Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – з'єднувальні лінії. Сьогодні ми будемо вчитися з верхньому, середньому і нижньому з'єднуванні. До роботи швидше в клас. Біля парти станьте чемно, хай мине час недаремно, попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Сьогодні ми будемо вчитися писати різні види з'єднань верхнє, середнє і нижнє та ознайомимося із терміном з'єднувальна лінія. Але перед тим, як ми почнемо працювати, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку і в яку сторону необхідно покласти зошит, якщо ви пишете лівою рукою і якщо ви пишете правою рукою. Сьогодні ми будемо працювати в зошиті на сторінці 16. Відкрийте, будь ласка, цю сторіночку, підготуйте простий олівець і кольорові олівці. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, кого ви бачите? Так, на малюнку ми бачимо діток. Чим займаються дітки? Займаються спортом, якими спортивними іграми. А як думаєте, де і коли можуть проходити ці заняття? Такі заняття можуть проходити у літньому таборі на відпочинку або на змаганнях чи під час уроків фізкультури у школі. Чи доводилося вам займатися такими видами спорту, де і коли? Можливо, в дитячому садочку або в літньому таборі. Якими ще видами спорту ви любите займатися? Я впевнена, що дехто із хлопчиків любить грати у футбол, а дівчатка, певно, полюбляють стрибати на скакалці. Яка користь від таких занять і як часто варто ними займатися? Звичайно, такі заняття, вони зміцнюють наш організм і додають нам лише здоров'я. Подивіться, будь ласка, уважно. Зверніть увагу на лінії і елементи, які позначені крапочками. Наведіть, будь ласка, ці елементи простим олівцем. Спочатку знайдіть і наведіть подовжену похилу паличку із петлею вгорі і правим півовалом. Тепер знайдіть, будь ласка, і наведіть лівий півовал із короткою похилою паличкою з заокругленням внизу. Далі, дітки, об'єднайте, будь ласка, лівий півовал і подовжену похилу паличку із петлею вгорі.
Тепер об'єднайте коротку похилу паличку із заокругленням внизу, а тепер коротку похилу паличку із заокругленням внизу і просто звичайною короткою паличкою. А також, дітки, знайдіть і наведіть олівцем подовжену похилу паличку із петлею внизу і коротку похилу паличку. А ще зверніть, будь ласка, увагу, дітки, що потрібно навести кінці у каната, який перетягують хлопчики. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в зошиті і писати наші елементи, давайте повторимо знання, які ми вже здобули про сітку зошита. Ми пам'ятаємо, що в зошиті ми працюємо простим олівцем. Пишемо ми у робочому рядочку, ось він зображений. Він складається з верхньої рядкової лінії і нижньої рядкової лінії. Також у нас між робочими рядками є надрядкова лінія і підрядкова лінія. Ще на допомогу нам приходить похила допоміжна лінія. Вона допомагає нам правильно класти зошит і робити правильний нахил, коли ми пишемо. Не забуваємо, дітки, що на кожній сторінці є частинка сторіночки, яка називається поле. Вона має залишитися чистою. Давайте ми пригадаємо, що ми вже вміємо писати. Похилу подовжену паличку, короткі похилі із заокругленням вгорі і внизу, подовжені похилі із заокругленнями вгорі і внизу, подовжену похилу з петлею внизу і подовжену похилу з петлею вгорі. Також ми вже вміємо писати лівий і правий маленькі півовали і лівий і правий великі півовали. А на минулому уроці ми навчилися писати маленький овал і великий овал. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати елементи і з'єднувати їх між собою. Подивіться, будь ласка, на екран. Ось елементи, які зображені на екрані, мають верхнє з'єднання. Подивіться, коротка похила паличка із заокругленням внизу і просто коротка похила паличка, вони між собою з'єднуються вгорі. Подовжена похила паличка із петлею внизу і просто коротка похила паличка, вони також, дітки, з'єднуються вгорі. Лівий півовал і подовжена похила паличка із петлею вгорі, вони також з'єднуються ось тут верхнім з'єднанням. І ще верхнім з'єднанням з'єднується подовжена похила паличка із петлею внизу і правий півовал.
Зараз роздивіться, дітки, на елементи, які між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Це похила паличка із заокругленням внизу, яка переходить у маленьку петлю. Це лівий півовал і маленький овал. Це подовжена похила паличка із заокругленням внизу і лівий півовал. А також, діти, це маленький овал і лівий півовал. Саме таке з'єднання має бути в цих елементах, яке називається середнє з'єднання. А зараз розгляньте, будь ласка, наступні елементи, які ми між собою з'єднуємо нижнім з'єднанням. Лівий півовал і коротка похила паличка за заокругленням внизу. А ще подовжена похила паличка із петлею внизу і коротка похила паличка із заокругленням внизу. Також з'єднуються між собою нижнім з'єднанням. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Що ж це таке, дітки, з'єднувальна лінія? З'єднувальні лінії потрібні для того, щоб поєднувати букви між собою, з яких складається слово. Тому перед вивченням букв ми маємо спочатку навчитися писати ці з'єднувальні лінії. Подивіться, будь ласка, сторінка 16, завдання, яке знаходиться посередині нашого зошита. Визначте, які елементи ми з вами будемо писати в першому рядочку. В першому рядочку ми будемо вчитися з'єднувати елементи верхнім з'єднанням. Подивіться, рядочок складається з двох частиночок. Перша частинка ми маємо прописати коротку похилу паличку за округленням внизу і до неї приєднати просто коротку похилу паличку. Будь ласка, підніміть у повітря простий олівець і спробуйте написати ось ці два елементи, з'єднуючи їх верхнім з'єднанням, дітки. Тепер простим олівцем наведіть, будь ласка, зразок, який нам надруковано, і до середини цього рядочка пропишіть свої зразочки. Тепер подивіться на другі два елементи. Подовжена похила паличка із петлею внизу і просто коротка похила паличка. Вони також, діти, з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Підніміть олівець у повітря. Напишіть, будь ласка, ці два елементи верхнім з'єднанням у повітрі. Декілька разів напишіть.
А тепер поставте, будь ласка, простий олівець, діти, і обведіть зразочок, який нам надрукували у зошиті. А тепер далі, дітки, до кінця рядка пропишіть цей елемент самостійно. Для того, щоб у вас все виходило і було зручно, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ми виконали це завдання. Рухаємося далі. Тепер, будь ласка, розгляньте і визначте, які елементи ви будете писати в другому рядочку. Подивіться, перша частинка другого рядочка складається з лівого півовалу і подовженої похилої палички із петлею вгорі. Підніміть, будь ласка, простий олівець в повітря і напишіть ось ці два елементи, які між собою з'єднуються верхнім з'єднанням. Півовал плавно переходить у похилу паличку із петлею вгорі. Тепер, діти, обведіть зразок, який нам надрукували в зошиті, і спробуйте прописати ці елементи самостійно. Далі ми трішечки змінюємо елементи. Тепер ми спочатку пишемо подовжену похилу паличку із петлею внизу і верхнім з'єднанням приєднуємо до неї правий півовал. Спочатку ці елементи напишіть у повітрі простим олівцем. Тепер, дітки, обведіть ось цей зразок, який нам надрукували у зошиті, і пропишіть цей елемент до кінця рядочка. Для зручності ставте відео на паузу. У третьому рядочку ми розглянемо і будемо писати елементи, які будуть з'єднуватися середнім з'єднанням. Зверніть, будь ласка, увагу на першу частинку завдання. Коротка похила паличка із заокругленням внизу і плавно переходимо у маленьку таку петельку. Будь ласка, напишіть цей елемент спочатку у повітрі декілька разів. Тепер простим олівчиком наведіть, будь ласка, зразочок, який є в нашому зошиті. А тепер спробуйте прописати ці елементи до середини рядка. Наступна частинка завдання – це лівий півовал ми з'єднуємо з маленьким овалом. Напишіть, будь ласка, ці два елементи середнім з'єднанням у повітрі. Тепер простим олівчиком обведіть, дітки, ось ці два елементи, які у нас подано, і пропишіть їх до кінця свого рядка. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручніше виконувати це завдання.
Розглядаємо четвертий рядок і визначаємо, діти, які елементи ми будемо писати в четвертому рядочку. Ці елементи також будуть з'єднуватися середнім з'єднанням. Подивіться, подовжена похила паличка із заокругленням внизу, і до неї приєднується лівий півовал. Пропишіть, будь ласка, ці елементи у повітрі. Тепер, діти, візьміть простий олівець і наведіть зразочок, який нам надрукували у зошиті. А тепер до половинки рядка пропишіть цей елемент самостійно. Далі, дивіться, ми маленький півовал, вірніше, маленький овал маємо з'єднати з лівим маленьким півовалом. Пропишіть ці два елементи, які з'єднуються середнім з'єднанням, у повітрі декілька разів. Тепер, діти, візьміть простий олівець, наведіть спочатку маленький овал, виконайте ось це середнє з'єднання і допишіть маленький лівий півовал. А тепер пропишіть, будь ласка, ці елементи до кінця робочого рядочка. Не забувайте ставити відео на паузу. У п'ятому рядочку ми з вами будемо писати елементи, які з'єднуються нижнім з'єднанням. Розгляньте, будь ласка, першу частинку завдання. Лівий маленький півовал ми з'єднуємо із похилою паличкою короткою із заокругленням внизу. Будь ласка, підніміть простий олівець у повітрі і напишіть спочатку маленький лівий півовал і приєднайте до нього коротку похилу паличку з заокругленням внизу. Тепер, діти, наведіть, будь ласка, цей зразок, який нам подано у зошиті. А тепер я вас прошу, допишіть до середини рядочка ці два елементи, які з'єднуються нижнім з'єднанням. Далі ми з вами виконуємо наступні елементи. Ми пишемо подовжену похилу паличку із петлею внизу і до неї приєднуємо коротку похилу паличку із заокругленням внизу. Пропишіть, будь ласка, цей елемент у повітрі. Тепер наведіть зразок олівцем, цей зразочок, який у нас надруковано в зошиті. І далі, дітки, пропишіть їх до кінця свого робочого рядочка. Для того, щоб вам було зручно, ставте відео на паузу.
Подивіться, будь ласка, завданнячко третє, яке ми будемо розглядати, воно знаходиться внизу нашої сторінки друкованого зошита. Кого ви бачите на малюночках? Так, на малюночках ми бачимо дітей, хлопчика і дівчинку. Чим займається хлопчик? Він підтягується на перекладинці. А що робить дівчинка? А дівчинка стрибає на скакалці. Скажіть, будь ласка, а де і коли можна займатися спортом? На вулиці, у спортивній залі, на спортивному майданчику, під час уроку фізкультури, під час якихось спортивних змагань. Хто з вас відвідує якісь спортивні секції? Чи виконували ви вже такі вправи? Візьміть, будь ласка, простий олівець і на малюночках наведіть лінії, позначені рисочками, щоб вони стали цілковитими лініями і створили малюночок. Тепер, дітки, наш малюночок розфарбуйте, будь ласка, кольоровими олівцями, щоб він був яскравий і гарний. Скажіть, будь ласка, що таке з'єднувальні лінії? Це лінії, які з'єднують букви між собою при написанні слова. Для чого вони потрібні? Для того, щоб букви були правильно з'єднані і щоб слово було правильно написане. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, яка за кольором відповідає настрою, вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!